Ну що ж, не можу сьогодні з вами привітатися і сказати вам доброго ранку, бо сьогодні ранок у нас геть зовсім недобрий. І по всій Україні. Сьогодні понеділок, і вже це вже який чи третій понеділок підряд в нас масовані атаки по Україні від цих уродів, щоб їм неладно було. І цей раз не оминуло й нас. Цей раз і в нас на Черкащину десь були прильоти, не знаємо де, і в нас немає світла, і немає також від світла немає і води, і немає в нас і опалення. На радість Світлані Окрошкіної. От, але ми не відчаюємося. <laughs> От, і що ж, ну, ми це переживемо, якось переживемо. І я оце сьогодні вирішила, не знаю, ну, наче на сьогодні сказали, в нас точно не буде світла, можливо, дадуть завтра. І сьогодні я і працювати не буду, і вдома вже стає холодно, я вже вділася, тому що опалення теж не працює. І Альона мені каже: "Мама, приїжджай до нас". Такий як не як, такий як не як, але в них і генератор є, і в них камін працює, але в них нема вдома на чому їсти приготувати. А в мене газ є. <laughs> Тому, мабуть, я зараз не знаю, чи працюють магазини в нас. І вона каже, а я їй сама запропонувала, кажу, то давай я зараз схожу, якщо магазини працюють, вона каже, в мене нема нічого м'ясного. О, то можна буде, якщо магазини працюють, ось я кажу, ну навіть та ж м'ясорубка, ну вони ж зранку завезли і м'ясо, і все, і вони ж куди їм це дівати все? Вони якось, може, працюють. Зараз піду, коротше, на розвідку. Піду сьогодні буду розвідчиком. <laughs> Зараз піду, якщо працює, то зараз куплю якось ще фаршу, бо тому що м'ясо перемолоть немає як на м'ясорубці, то куплю фаршу і приготую котлетки, і вже тоді хоч повезу м'ясного до них повезу. Це мене пишуть зараз всі мої <laughs> клієнтки пишуть, бо знають, що Альона працює в обленерго, і вони всі до мене пишуть, що там, що там, чи буде електрика, чи не буде електрики, наче я знаю.
От, так що зараз пробіжусь. І якщо що, поїду до Альони. Сьогодні влог у мене, чи отаке відео буде недовге, коротеньке, тому що теж бережу заряд ой, бережу заряд в телефоні. У мене павербанк заряджений. От, але ж і інтернет працює не дуже добре, тому дуже все економно. Економно. Ну, з надією на краще, з надією на те, що все в нас буде добре, і ми їх таки, уродів цих, переможемо, і все витримаємо, бо ми така нація, що ми повинні все витримати. Усі негаразди ми повинні все витримати, і все буде окей в нас тоді. О, так що. Ой, вже змерзла. <laughs> Бо Альоні кажу: "Боже, мені, я не знаю, що робити мені вдома, а це як світла немає, нема що робити. Понімаєте, що хожу, то як звір по клітці, туди-сюди, туди-сюди, і ну що робити?" О, тому зараз оце, ну, піду пройдуся по магазинам, скажу вам, що яка в нас обстановка в магазині, чи працюють, чи не працюють, в общем, подивимося. Ну, от, ні, то я тоді поїду до Альони і буду в них. А там уже завтра, якщо дадуть світло, то не знаю, то теж у нас повинні були почати відключати його по графікам. В общем, будемо дивитися по обстановці. Не будемо кіпішувати, не будемо щось наперед там думати, придумувати собі і щепки собирати. <laughs> От, будемо дивитися по обстановці. Якби в Альони дрова є, камін є. Якщо що, на мангалі їсти приготуємо. От, в общем, отак от. От. Ну все, я збираюся. Зараз оце манесеньке, коротесеньке відео виставлю вам, щоб ви не, бо якщо в мене не буде, знаєте, і світла, і інтернету, то щоб ви не хвилювалися, що зі мною щось сталося, зі мною все добре. Ми в адекваті, <laughs> в общем, здраво мислимо, і все в мене добре. І живемо з надією на краще, з надією на перемогу, і все буде Україна, і все буде у всіх гаразд. Все, на все добре вам!